Іде до військового розгрому нашої країни. І потім підписання якоїсь капітулянської мови в тій чи іншій формі. В тій чи іншій формі. Чи це буде повний розгром з якоюсь окупацією ще частини країни, чи визнання Д Н Р, Л Н Р в рамках Донецької і Луганської областей, можливо, поширення там на Харківську область, можливо, на Одесу. Ми не знаємо. Але йде до військового розгрому країни. Вони ведуть до цього абсолютно свідомо. Робиться все це крок за кроком. І нема чому дивуватися. Ми можемо ще заключити одне перемир'я, ми можемо прочекати ще два-три місяці, і ми знову отримаємо удар з, з новими стратегічними втратами, поразками і відкушуваннями території. Ми все це можемо перемогти, але треба мобілізуватися. Нас весь цей час демобілізують розмовами про перемовини, про західну допомогу і так далі, і тому подібне. Нічого не буде, крім того, що ми доб'ємося самі своєю боротьбою. Все.
Що робити?
Воювати. Це єдиний варіант, який залишається. Зараз треба напружувати всі сили, зараз треба в авральному режимі робити те, що не доробили, створювати повноцінну систему П П О, створювати систему фортифікації, перекидати резерви техніки і так далі. Ну, робити такі от зараз уже екстрені, це вже тушіння пожежі насправді. Але це треба робити, це єдиний варіант. Треба відбиватися. В жодному разі не треба зупинятися, в жодному разі не треба вести перемовини в той час, коли ми отримали декілька поразок на північному напрямку і на Донецькому напрямку. Бо ці перемовини будуть капітуляцією. Бо завжди перем... ну, переможець веде з переможеним з позиції сили такі перемовини.